Про Божественну душу. Сухею. А чому Індію вважають найдуховнішою країною? У всіх країнах люди вірять в Бога. Це говорить про те, що їхня душа вже подолала великий духовний шлях богопізнання в попередніх життях. Саме тому вони і народжуються у цій країні, де люди тисячоліттями присвячували свої життя пошуку Бога, а не самоствердженню себе у цьому матеріальному світі. І якщо вивчити духовну філософію Індії, її різноманітну релігійну діяльність, яка за рахунок свого розмаїття і надає можливість кожній індивідуальній людині з притаманними тільки їй схильностями знайти саме свій духовний шлях. І знову ж таки, тільки за рахунок цієї різноманітності всебічно і за можливості більш повно задовольнити свій духовний голод. Так-так, саме в Індію приходять люди з величезною жагою якомога більше і повніше пізнати саме Бога у всій його повноті. Це їх бажання може бути задоволене найбільшою мірою тут, так як саме у цій країні присутні безліч джерел, що відображають увесь смак цього єдиного, але знову ж таки багатоликого Бога. Тому і наш Всесвіт так само нескінченно різноманітний, як і його Творець. І наші душі, що відображають образ і подобу нашого багатоликого Бога, теж частіше такі ж різні і не схожі одна на одну, так як кожна з них відображає тільки їй притаманну якусь проявлену в ній властивість Бога. І саме завдяки цій властивості, що міститься у цій душі, Бог і проявляє себе у матеріальному світі,